Ми не здоровкаємося, бо ми з агро. Наша команда без ГМО.
Без ГМО!
Я?
Без ГМО!
Без ГМО.
Стоп, стоп, нас же ж так півкоманди розійдеться.
Наш університет робить з нас людей.
Міша, 2 вересня, перший курс. Міша, 2 вересня, п'ятий курс. Як ви бачите, нічого не змінилося.
Студенти екологічного факультету користуються одноразовими стаканчиками неодноразово. Знайомство на бульварі.
О, дівчата, а можна з вами познайомитись?
Дівчата, можна з вами познайомитися? Ну ні, то ні.
А кофе, дівчата! Я так і знав, вони зі мною тільки через кофе.
А в селі Скраглівка, щоб підстригтися, не обов'язково йти до перукарні. І так, перукарня в Скраглівці.
Підійде? А тепер? А тепер ви мене.
Ну і наостанок новини з агро. Вчора замдекана ветеринарного факультету покусала студентку із-за того, що від неї пахло котлетами. Любі друзі, будьте ситими і до зустрічі в сезоні!